Привіт! Мене звати Наталя, і сьогодні ми поговоримо про найбільшу спільноту інвесторів iTalks. Ми зібрали людей з різних куточків України та світу, які хочуть поділитися своїм інвестиційним досвідом та прагнуть до фінансової свободи. В цьому відео я розповім, як спільнота допоможе вам покращити фінансову грамотність, розібратися з нюансами фінансового планування та інвестування. Сама спільнота реалізована в Телеграмі. Це закрита група, в якій вже більше 400 учасників. Спілкування зручно реалізоване по тематичних гілках, тому ви завжди зможете з легкістю знайти актуальну інформацію. Кожного місяця ми проводимо 6 лекцій. Кожного другого понеділка робимо огляд фінансових новин та відповідаємо на питання учасників. А кожний четвер фінансові радники та запрошені гості проводять лекції про фінансову грамотність, інвестиції, фондовий ринок, страхування, податкове планування та багато іншого. Тему лекції обирають учасники спільноти, тому контент, який ви переглядаєте, завжди актуальний та закриває ваші поточні потреби. Розклад майбутніх лекцій можна подивитися в боті спільноти, лінк на нього в описі цього відео. Крім прямих ефірів, ви також можете переглянути записи лекцій, які були в спільноті раніше, а їх вже понад 250. В чаті ви можете спілкуватися з однодумцями, обговорювати питання, які у вас виникають під час інвестування, або ж ділитись своїм власним досвідом. Крім того, в підписку входить доступ до бази знань, де зібрані різні чек-листи, таблиці, інструкції та калькулятори. А наші квартальні нетворкінг-сесії дозволять вам познайомитися з учасниками та обговорювати не лише фінанси та інвестування. Наш фокус – це не просто дати вам інформацію, а навчити вас застосовувати її в реальному житті. Отже, в спільноті є три варіанти підписки. Найпопулярніший – це квартальна підписка за $56 на 3 місяці. Найвигідніша пропозиція – це річна підписка за $192, що в перерахунок на місяць складає всього $16. І найдоступніший тариф – це чат за $15 на місяць. Тут ви можете спілкуватися з однодумцями, вирішувати свої питання, тримати руку на пульсі, але не матимете доступу до лекцій. При оформленні річної підписки ви, звичайно, маєте переваги: 20% економії та 4 ефіри на рік з засновниками спільноти Сергієм Мікуловим та Артемом Вагановим і командою iTalks. Якщо ви шукаєте простір, де можна говорити про фінанси, податкове планування та інвестиції, то ви в правильному місці. Лінк на спільноту в описі цього відео. Не втрачайте час, намагаючись знайти інформацію в інтернеті. Так ви отримаєте лише хаос в голові. Доєднуйтесь до спільноти вже сьогодні та зробіть перший усвідомлений крок на шляху до фінансової свободи. Ми не просто спільнота, ми простір, де вчимо, як через раціональне поводження з грошима максимізувати віддачу від життя.